Появився у нас трошки вітер, покажу роботу вітряка. Зразу скажу, що схема Рибакова абсолютно не підійшла. Чому? Тому що коли отак от зривається генерація, чи коли входить вітряк, набирає обертів і генератор входить в генерацію, напруга, так скажем, лавиноподібно зростає. Бачимо на даному вольтметрі 450 вольт, то ця стрілочка зашкалювала. Підключав отак, от, як зараз світить 100 ватна лампочка, звичайне розжарювання, то вона миттєво згоріла, навіть реле напруги не встигло підключити додаткове навантаження. Ну, я так от трошки поекспериментував, поекспериментував і дав собі спокій з цією схемою. І зараз підключив обмотки трикутник. Ну і, звісно, конденсатори включені також трикутником. Набрав для експериментів різну ємність, вони підключаються додатково через вимикачі, щоб якесь оптимальне значення підібрати вже в процесі роботи.
Значить, що у нас зараз? Усі три розетки, вони підключені паралельно підключені. І також, що я ще зробив, хотів придбати діодний міст трифазний, ну, ніде не мав наявності. Спаяв таку схему на 242 діодах, ну не знаю, наскільки вони там ще добре працюють, треба буде ще раз все перевіряти. Така розетка буде по постійному струмі, підключив. Підключив я тестер, і зараз ми йшла в генерацію, то вітер трошки такими хвилями у нас. І що саме цікаво, тут напругу показує більшу. Не знаю, чому так. Зараз, якщо стабілізується трохи вітер, ну я тут ту саму лампочку, наприклад, підключу сюди на постійний струм. Лампочка підключена по постійному струмі. Ну, багато в мене ще сумнівів по тому діодному мосту, бо тому що щось десь замикає швидше за все, бо тому що зривається генерація. Можливо, якийсь діод є несправним. Ну, от така от напруга. По змінному струмі маємо от така, по постійному набагато більше. І відповідно і лампочка світить набагато яскравіше. Хоча бачу, що по роботі вітряка, по роботі вітроколеса навантаження не додається. 100 ватна лампочка поки що, як основне навантаження. І електрогальмо під'єднано тен електроплити, там десь 280-300 Вт на перше положення. Тут є 4 положення, грубо кажучи, 300, 450, 600 і 1 кВт.
Відрегульовано <clears throat> реле на 230 вольт по включенню. Ну, а там ще, якщо вважати, що воно спрацьовує плюс 30 вольт, то десь буде 260 в момент включення. Ну, вітер не настільки сильний, щоб напруга зростала. Я вже зазначав, що дане реле не цілком має такий алгоритм роботи, як потрібно, ну, але все-таки, я думаю, якусь роль воно буде виконувати в даному випадку. Наразі так буде. Ну, так у нас напруга при 100 ваттах. Поки що більш-менш така собі рівномірна робота. Вітроколесо працює практично на одних обертах. Я думаю, в кадр попадає лампочка і напруга. Так, другий варіант підключення — це включено такий саморобний невеличкий зарядний пристрій. Він там 3 ампери, максимум 5 може давати. Акумулятор. Ну і щось там у нас йде на зарядку, тому що було 11,6, коли я підключив. Ну, звичайно, 3 ампери він дає, коли там 200 вольт, 220. Але і навіть і при такій напрузі Напруга на акумуляторі і піднімається, значить йде зарядка. Звісно, добре би було поставити амперметр. Можливо, щось пізніше будемо показувати. А поки що тільки тести. Поки що тільки тести і щось мені схема трикутник починає подобатися. Зменшив ємність конденсаторів і тим самим відпустив вітроколесо трошки на більші оберти. Напруга дещо збільшилася. Ну, відповідно, все залежить, яка у нас швидкість вітру. Далі лампочка і включено зарядне на акумуляторі. Лампочка 100 Вт, зарядне там може 50-70 Вт споживає. Трошки краща робота, вже напруга і 200. Реле напруги відрегулював на 240 вольт по включенню додаткового навантаження при зростанні напруги. Не знаю, чи буде такий порив вітру, щоб включилося на камеру, бо поза камерою я бачу. От, є включення там 300 Вт. Але бачите, який алгоритм. 5 секунд і воно виключилося. Так, знову ж та сама історія. Порив вітру, 5 секунд відімкнулося. Ну, можна, звісно, додати там на 10 секунд. Але воно включається тоді, коли йде порив вітру. Лампа 100 Вт насвітить. Ну і зарядка на акумулятор. Я думаю, що при такій напрузі там вже 3 ампери точно йде. Тому що я перевіряв його від 220 вольт. Там 3, 3, 3,5.
Так, значить, ємність конденсаторів, звичайно, впливає на роботу. Тут я трохи додавав, так правилом тику. Добавляв, зменшував. Тут плюс 5 мікрофарад, наприклад, зараз добавлю. І бачимо, напруга дещо зменшилася, оберти впали. Відключаємо. Ну і так у нас буде тільки 20 мікрофарад постійно підключених. А тут вже не вистачає магнітного поля. Замало. Так, зрив генерації. Вітер втих. Так, чекаємо запуску. Запуск зразу з електрогальмом відпустило. От така робота поки що. Щось говорити поки що рано. Але можемо в якійсь мірі напругу контролювати.